Вітаємо вас в нашому магазині зброї «ПРАПОРЩИК», місто Київ, Січових Стрільців, 81. Хто шукає собі кольт, айда до нас. Карабін відомого виробника компанії Colt, цивільна його версія М5 є у нас. Ствол 14,5 дюймів, такий як на бойовій версії стоїть у Colt M4A1, твіст 7, канал ствола і патронник хромовані. Сам матеріал ствола — це хромолібден ванадієва сталь 4150, відома марка сталі для хороших карабінів. Карабін повністю амбідекстерний, з механічними прицільними засобами, з телескопічним прикладом. Мінімальна його довжина 80 см, а вага 3 кг 145 грамів в неспорядженому стані. В нього дуже багата комплектація, ось ви самі можете побачити. Це база під QDN-табочку для цівки, сама QDN-табка, планки, накладки на цівки, набор для чистки і ось такий ремінь. Тому, будь ласка, хто хоче якісний карабін, заходьте. До зустрічі!